На віадуку через залізницю, що знаходиться між Партизанським та Баловкою. Як ви бачите, тут фура злетіла з віадуку і зависла у посадці, що на узбіччі. Для тих, хто приєднався, ще раз нагадую, ми знаходимося між Партизанським і Баловкою. Тут на віадуку з траси злетіла фура. На щастя, водій не постраждав, але, як ви бачите, фура зависла безпосередньо у кюветі завдяки тому, що щільна рослинність акації за кущі, вдалося запобігти падінню в кювет. Тут метрів, може, з 10 перепаду висоти. Пошкоджено відбійник. Добре, що рух вільний і автівка не заважає. Зараз чекаємо на прибуття патрульної поліції, я вже викликав. Тож, ще раз нагадую для тих, хто тільки-но приєднався. Ми знаходимося між Партизанським і Баловкою. Тут сталося ДТП. Злетіла з віадука фура. Добре, що це вже відбулося поза зоною, де залізниця проходить. І, на щастя, не постраждав водій. Вдалося зависнути на узбіччі завдяки щільній рослинності кустів акації. Рух на дорозі не перешкоджений нічим. Тож чекаємо на прибуття патрульної поліції, щоб регулювати подальші роботи з доставання фури з кювету. Про ці та інші надзвичайні події читайте на сайті dpinformator.ua та бережіть себе.